Ford оголошує про чергове масове відкликання одна ціла п'ять десятих мільйона автомобілів. Масове відкликання Ford – симптом системної проблеми або тимчасова заминка. Нещодавно Ford оголосив про масштабне відкликання, яке торкнулося майже одна ціла п'ять десятих мільйона автомобілів. Це вже не перший подібний випадок для автовиробника і, чесно кажучи, змушує задуматися, це одиничний промах або ж ознака більш глибоких проблем в системі контролю якості. Як досвідчений автомобільний експерт, я проаналізував ситуацію і хочу поділитися своїми думками та рекомендаціями для власників постраждалих моделей. Чому масові відгуки – це серйозно? Масові відгуки автомобілів – це завжди неприємна новина для автовиробника і, звичайно ж, для власників. Вони не тільки завдають шкоди репутації компанії, але й обходяться у величезні гроші на ремонт і заміну деталей. Однак, важливо розуміти, що відгук – це не завжди ознака поганої якості. Іноді це вимушений захід, спрямований на запобігання потенційно небезпечних ситуацій. В даному випадку мова йде про камери заднього виду, які можуть відображати спотворене зображення або зовсім не працювати. Це, безумовно, серйозна проблема, оскільки камери заднього виду відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки руху, особливо в міських умовах. Несправна камера може призвести до того, що водій не помітить пішохода або іншу перешкоду, що може призвести до аварії. Аналіз ситуації з Ford, що тут відбувається. Відкликання Ford впливає на широкий спектр моделей, випущених між дві тисячі п'ятнадцятим і дві тисячі двадцятим роками, включаючи популярні C-Max, Escape, Explorer, Fusion, Mustang, Taurus, Flex та Lincoln M K Z, M K T. Це говорить про те, що проблема може бути пов'язана з постачальником компонентів або з процесом виробництва. Цікаво, що Ford почав розслідування в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, після звернення Ен Ейч Ті Ес, Національне управління безпеки дорожнього руху. Це підкреслює важливість роботи регуляторів у забезпеченні безпеки автомобілів. Важливо, що Ford, незважаючи на відсутність явного дефекту, пов'язаного з безпекою, вирішив оголосити відкликання. Це говорить про те, що компанія серйозно ставиться до безпеки своїх клієнтів і прагне запобігти потенційним аваріям. Компанія також уклала угоду з Ен Ейч Ті Ес, згідно з якою частина автомобілів буде відкликана, а для іншої частини буде надана розширена гарантія на п'ятнадцять років на камери. Це розумний компроміс, який дозволяє вирішити проблему та зменшити фінансові витрати для обох сторін.
Досвід і спостереження, що говорять цифри. За інформацією Ford, компанія отримала понад дванадцять тисяч рекламацій по гарантії, пов'язаних з несправними камерами. Це вражаюче число, яке підтверджує серйозність проблеми. Крім того, відомо про п'ять аварій, пов'язаних з дефектом. На щастя, обійшлося без травм, але це не скасовує того факту, що дефект може привести до серйозних наслідків. Особисто я вважаю, що Ford повинен був більш активно реагувати на рекламації власників ще кілька років тому. Затягування з вирішенням проблеми могло призвести до більшої кількості аварій і травм. Важливо, щоб автовиробники оперативно реагували на скарги власників і вживали заходів щодо усунення дефектів. Що робити власникам постраждалих автомобілів? Якщо ваш автомобіль Ford або Lincoln входить до списку постраждалих моделей, я настійно рекомендую вам перевірити, чи входить ваш автомобіль в список відгуків. Відвідайте вебсайт N H T S A, H T T P S двокрапка дві похилі риски W W W крапка N H T S A крапка gov похила риска recalls і введіть V I N номер вашого автомобіля. Звернутися в найближчий сервісний центр Ford або Lincoln, запишіться на огляд і можливий ремонт. Ремонт повинен бути виконаний безкоштовно, оскільки це відкликання пов'язане з дефектом безпеки. Стежити за новинами, Ford планує надіслати остаточне повідомлення про виправлення до середини наступного року. Слідкуйте за новинами, щоб бути в курсі останніх подій. Тимчасово проявляти особливу обережність, поки камера не буде відремонтована, будьте особливо уважні при русі заднім ходом. Використовуйте дзеркала і обертайтеся, щоб переконатися у відсутності перешкод. Висновки, що це означає для майбутнього. Масове відкликання Ford є сигналом про те, що автовиробники повинні приділяти більше уваги контролю якості та безпеці своїх автомобілів. Важливо не тільки відповідати вимогам законодавства, а й прагнути до переваги в області безпеки. Я сподіваюся, що Ford навчиться цій ситуації та вживе заходів для запобігання подібним проблемам у майбутньому. В іншому випадку, репутація компанії може постраждати, а власники автомобілів будуть відчувати недовіру до бренду. На закінчення, хочу зазначити, що безпека на дорозі – це відповідальність всіх учасників дорожнього руху. Будьте уважні, дотримуйтесь правил дорожнього руху і не нехтуйте рекомендаціями автовиробників. Пам'ятайте, що навіть найсучасніша технологія не може замінити уважність і обережність водія. Ключова думка – масові відгуки – це не тільки фінансова проблема для автовиробника, але й серйозний виклик для системи забезпечення безпеки автомобілів. Необхідно приділяти більше уваги контролю якості і оперативно реагувати на скарги власників.